Через ігрову індустрію відбувалася основна відмивка стирених грошей з бюджетів. Тобто Шило вважається креатурою Татарова. Ну, статки його за різними оцінками називаються в 4 мільйони доларів. Молодий хлопець, 33 роки, все життя служить в СБУ. Як? Поясніть мені, як? Ну, оця гризня між Єрмаком і Татаровим, вона не виплескувалася в простір аж так голосно. А тирити бабліще із бюджету – це не робота на окупанта, правда? За таких обставин просити допомоги в американців, та ви що, люди добрі. Але все це закінчується тим, що російські структури на зразок XBET, 1xBet, обдирають військових, які кров'ю заробляють свою зарплату. Історія Артема Шила – це, по суті, перший такий безпосередній удар по Банковій, тому що головним винуватцем створення оцієї грабіжницької системи під час війни є Зеленський, навіть не Єрмак. Зеленський безпосередньо. Вітаю, друзі. Отже, це відео називається «Шило в опі», або можна його назвати трошки інакше. «Шила в СБУ не утаїти». Мова йде про затримання НАБУ і САП відомого начальника департаменту, по-моєму, економічної безпеки це називається в СБУ, Артема Шила. Йому 33 роки. Він за 10 років служби в СБУ зробив неймовірну кар'єру і заробив неймовірні статки, які, ну, аж ніяк не корелюють із зарплатою молодого СБУшника. Тобто, коли зайшло до перевірки його статків, то тільки за час війни він придбав одну квартиру в Новопечерських Липках за 700 тисяч доларів, а другу, здається, чи не за 2 мільйони. Це за час війни. Ну і звідки такі статки? Статки, звичайно, із лобізму ігрової індустрії. Саме він, вважається, що саме Артем Шило пролобіював проведення російської компанії 1xBet. Саме, по-моєму, нею видавили одну досить відому українську компанію із ігрового ринку, до речі, головного платника податків у галузі. Тому як лобіст ігрового бізнесу, звичайно, що він мав би заробити. Тільки це ж ніяк жодним чином не стосується його служби в СБУ. Ну, нема в статутах військових заробітчанства. Або ти служиш державі, або ти йдеш у бізнес і заробляєш. Для нас Артем Шило цікавий навіть не тим, що він пролобіював Росію, до речі, фактично під час війни, ну, точніше, перед війною спочатку завів цей XBET. Це російська компанія. І ми пригадуємо, як із ринку викидали українську компанію через РНБО. Натомість 1xBet нормально почувалася. Але насправді не за це Артема Шила затримали. Затримали Шила за створення організованої злочинної групи, яка заволоділа на Укрзалізниці майна, точніше, заробила майже 95 мільйонів гривень, заволоділа коштами через завищення вартості трансформаторів. Тобто, коли ми всі думали, що ми знали, що Укрзалізниця – це держава в державі, але і Укрзалізниця навіть з великим просвітленим діджеєм в якості члена наглядової ради, я маю на увазі Сергія Лещенка, в упор не бачила діяльності Шила. В упор не бачила просто. А чому так трапилося? Чому людина в 33 роки є легальним мільярдером при тому всьому, що вона все життя служить в СБУ? Ну, дуже-дуже цікавезно. До того ще Шило числився радником Офісу президента. І отут починається цікавезна історія, тому що, наскільки мені відомо, його мама, покійна вже, професорка Шило, входила разом в редакційну раду юридичного видання разом із професором Татаровим. Тобто Шило вважається креатурою Татарова. І коли НАБУ і САП зараз взялися за Шила, за свідченням Юрія Ніколова, в принципі, ще десь пару тижнів тому було зрозуміло, що НАБУ і САП, ну, дуже близько приступили до цього Шила і навіть, по-моєму, відслідкували всі канали зв'язку його. І тут починається дуже цікавезна історія, тому що з'являється інформація із Рахункової палати про те, що податкова недоїмка по ігровій індустрії склала 23 мільярди гривень. І цей скандал, ну, я вже не кажу про те, що Рахункова палата нарахувала 60 мільярдів нецільового використання коштів. Тобто, за таких обставин просити допомоги в американців, та ви що, люди добрі, та ви просто в лайні з голови до ніг. І отут починається цікавезна історія, тому що якщо Шило є креатурою Татарова, то, ну, оця гризня між Єрмаком і Татаровим, вона не виплескувалася в простір аж так голосно. Але якщо трапилось це затримання, то хіба це не розвиток сюжету, коли було звільнено Трофімова, Смірнова, і тепер, по суті, затримання Шила мало би привести до звільнення Татарова? Загалом, те, що 4 роки Шило, по суті, займався такими крупними оборудками, зокрема ігрова індустрія, це величезні лобійські кошти. Він лобіювати цю сферу без участі вищого керівництва держави не міг. Це було рішення вищого керівництва держави. І, по суті, зараз постає питання, хто закрисив скільки грошей. Тобто, коли в країні не вистачає і там, і там, і там, і зборів податків немає, хто весь час створював обставини, за яких викрадалися такі величезні суми? Хочу нагадати, що саме через ігрову індустрію відбувалася основна відмивка стирених грошей з бюджетів. Основна відмивка. І очевидно, що про це знали, ну, наприклад, спільна прес-конференція Петра Порошенка і Ніни Южаніної, які говорили, ну, Петро Порошенко більше там про фортифікацію, але Южаніна дуже в курсі всіх фінансових оборудок влади. І мені здається, що на Заході вже про цю історію знали. І тим більше розуміли, що Зеленського зараз треба ставити в ситуацію такого критичного вибору.
З ким він хоче бути? Чи він хоче все-таки захистити державу, чи він хоче державу розікрасти до нитки, щоб не було чого захищати? Цей цирк на дроті, він по суті вибішував дуже багато західних партнерів України. І тепер дивіться, останніми тижнями, як почала вщухати дипломатична активність Києва. Скільки б не кричали на Банковій ці всі шавки дрібні, що питання 20 травня – це робота на окупанта, а тирити бабліще із бюджету – це не робота на окупанта, правда? Нагадувати про Конституцію, про знищену Конституцію, поруйнований конституційний лад – це робота на окупанта, ви хочете? А красти гроші з бюджету – це не робота на окупанта. Цю дикість рано чи пізно треба було припиняти. І зараз мені здається, що питання зводиться до особистого виживання Зеленського. Тому що зараз я так відчуваю, що інтенсивність контактів з Києвом дещо буде зменшена. І неспроста раптом всі позитивні блогери Банкової саме сьогодні пустилися берега розповідати про те, як Банкова 24/7 буде займатися фортифікацією. І другий пас. Раптом Банкова зарепетувала про те, що були скликані представники Укрспецзв'язку, СБУ і РНБО для з'ясування ситуації з ігровою індустрією. Тому що, по суті, пішли масові звернення військових про те, що військові, які на нервах, ну, такі ігрові індустрії, це до певної міри для певного середовища є, я б сказав би, така своєрідна терапія. Коли життя на грані, і тоді хочеться десь якось адреналін загасити, особливо через азартні ігри. Але все це закінчується тим, що російські структури на зразок XBet, 1xBet обдирають військових, які кров'ю заробляють свою зарплату. Російська структура через 2 роки війни хіба без участі перших осіб держави могла вона 2 роки сидіти і домінувати у ігровій індустрії і не платити податки?
Хіба таке могло бути? Це здійснювалося за прямої участі політичного керівництва держави. Вони серед кола вигодонабувачів шукайте представників Банкової. Але хто б не шукав, а зараз будуть пробувати замивати цю тему. Чому? Тому що, по суті, це ставить хрест на будь-яких перспективах Зеленського. Якщо зараз НАБУ і САП витягує оцей ланцюжок і всіх пов'язаних із Шилом осіб, уявіть собі, яка це політична, прикра політична смерть для функціонерів Зеленського. Тому що крайнім у цій історії, головним винуватцем створення оцієї грабіжницької системи під час війни є Зеленський. Навіть не Єрмак. Зеленський безпосередньо. Ви розумієте, <laughs> коли Зеленський свого часу десь під Авдіївку говорив, що мені 42 і я не лох, так статус лоха не захищає від кримінальної відповідальності за злочини. Так само, як і психічний стан чи алкоголізм. Не завжди порятунок, навпаки, це те, що погіршує. Звичайно, що в юриспруденції експлуатується адвокатами стан афекту, але в стані афекту країнами не керують. От в чому прикол. Тому історія Артема Шила – це, по суті, перший такий безпосередній удар по Банковій, тому що, як це не дивно, СБУ займається своєю справою. СБУ сьогодні разом з ГУР нанесло удар по Татарстану, і це прекрасно. Тобто це такий шокуючий варіант. Разом з тим в СБУ був і генерал Наумов, і інші діячі. Їх немало. Але Шило, так як і Наумов, це ж політичні ставленики, так як і Баканов, до речі. Тобто в СБУ є професійне середовище і є кооптоване або даховане політиками певне середовище. Такі собі недоторкані. Ну, але ж так не може існувати спецслужба. Це ж те, що Зеленський безпосередньо. От Шило – це те, що обіцяв безпосередньо, очі в очі, Зеленський Байдену під час першого візиту в Білий дім після обрання президента Байдена.
Що обіцяв Зеленський клятвенно? Що до кінця року буде здійснена реформа СБУ і що до кінця року буде призначений антикорупційний прокурор. Так от, антикорупційного прокурора призначили через 1,5 року, а реформа СБУ так і не трапилася. А Шило працював в СБУ в цей час. І йому ніщо не заважало. Я не розшифровую оці два головних сценарії, на яких Шило, очевидно, і заробив свої основні статки, але ну, статки його за різними оцінками називаються в 4 мільйони доларів. Молодий хлопець, 33 роки, все життя служить в СБУ. Як? Поясніть мені, як? Як можна так служити в СБУ, що твої статки ростуть? Ну, я розумію, що там є спеціальна, так би мовити, колона економічно активних офіцерів. Ну, і зрозуміло, що СБУ потрібні кошти на проведення таємних операцій. Але Шило й таємні операції та прости Господи. Тобто маємо абсолютно гидку ситуацію, з якої Зеленський, очевидно, пробує вийти такою активністю на позитивах. Тобто зараз ми фортифікацію вам дамо, зараз ми заборонену ігрову індустрію, оскільки вона не платить податків. Така, а для чого ви тоді перезапускали цю всю систему, яка просто вимила неймовірні гроші з української економіки? Нагадаю, що гроші, які тирилися з Міністерства оборони, прокачувались саме в основному через ігрову індустрію в крипту. Отакий от прикол. А Зеленський про це не знав, так? Ви вірите в це? Отож. Дякую. Лишається уповати на Збройні сили і на чесних офіцерів, в тому числі в СБУ. Слава Україні!